У Каховці дуже велика кількість людей були прихильниками Філіпчука. Багато цих колаборантів після моїх публікацій вони бісилися. Відчай присутній певною мірою навіть у тих, хто підтримує руський мір.
Вітаю! Ви на ютуб-каналі «Вгору Херсон». Мене звати Надія Мішина. Ми продовжимо цикл інтерв'ю на тему лівобережжя Херсонщини, яке вже понад три роки перебуває під російською окупацією. Дізнаємося про ситуацію там та ділимося цим із вами. Тому, якщо ви хочете надалі бачити відео про Херсон та область, бути в курсі подій, підпишіться на спільноту «Вгору». Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Ми запросили на інтерв'ю журналіста з Херсонщини Олега Батурина. Він розслідує воєнні злочини на окупованій території та висвітлює правду про колаборантів. Ваша робота як журналіста, вона зараз пов'язана переважно з тим, що ви працюєте над розслідуванням про колаборантів, про російських військових, які на Херсонщині зараз. Розкажіть, будь ласка, як ви про них дізнаєтеся інформацію, як ви перевіряєте цю інформацію?
Починалося все з того, що е, мені цю інформацію розповідали люди, власне, і, і зараз багато е, так подібних викриттів е, відбувається завдяки людям, які залишаються або залишаються на тимчасово окупованій території, або нещодавно звідти виїхало, виїхали, і е, які володіють цією інформацією. Так? Е, з багатьох різних причин ці люди не можуть самі про це говорити, більшість цих людей, і тому е, я є таким голосом їхнім е, для іншої аудиторії. Я знаю, що і інші колеги таким чином працюють, е, тобто такі джерела є і у, і у інших моїх колег. Завдяки цьому також вдається доводити ці справи до стадії оголошення підозр, до стадії судових вироків, тому що ну, нерідко доводиться і правоохоронцям ну, звертатися по певну допомогу, щоб і е, допомогти якимось чином зі свідками. Е, і ну, дуже багато людей на це йдуть е, доволі охоче.
Угу. Я ось хочу зупинитись на конкретних персонах, наприклад, на Павло Філіпчук з вашої рідної Каховки. Ви ось неодноразово про нього писали. Чи знали ви його особисто? Тобто, чи були у вас раніше якісь з ним контакти? Що ви можете про нього розповісти?
Я, звісно, дуже давно знаю Павла Філіпчука і всю його родину, оскільки він ще в дві тисячі шостому році став депутатом Каховської міської ради і потім кілька скликань на кілька скликань обирався. Він спочатку був таким, ну, тихеньким, абсолютно ніяким, така сіра миша, тобто, ну, абсолютно пересічна така людина. Потім з ним відбулася трансформація.
десь на межі нульових і десятих років, коли він уже вступав в партію регіонів, тоді він став ну, просто гіперактивним, і відтоді вже от я бачу Філіпчука таким, як він є, і як його бачать інші люди. Так, абсолютно нестриманий, якого дуже охоче використовували. І, власне, чому він виліз на такий політичний олімп на Херсонщині, саме завдяки тому, що його активно використовували місцеві такі бізнес-політичні еліти, так звані, вони платили йому за це гроші, і дуже непогані гроші. Зрештою, він значній частині з цих людей добряче помстився, коли він допомагав тоді росіянам, вже ставши гауляйтером, грабувати цих людей, цих бізнесменів, переслідувати їх. У мене з самим Філіпчуком кілька разів були такі дуже тісні, ну, скажімо так, зіткнення, так, я не знаю, як це краще назвати. Перший раз, коли він подавав до мене до суду з вимогою спростувати інформацію, яка нібито є недостовірною. Це був дуже цікавий судовий процес. Справа в тім, що Філіпчук тоді був за, ну, зав'язаний в дуже таких брудних політичних скандалах. Він взагалі з цих політичних партій, в які він встрявав, він уходив з грандіозними скандалами. Тобто в одному випадку він реально пограбував касу, місцеву касу місцевої партійної організації, і за це його просто з ганьбою вигнали. Якщо я не помиляюсь, це була партія регіонів. От, бо це доволі давно відбувалися ці події. А потім саме Філіпчук був одним із ідеолог, ідеологів е, такої комунальної реформи, великої комунальної реформи в Каховці, яка зрештою призвела просто до шалених втрат для громади. Там втрати е, ну, понад десять, а чи то й десятки мільйонів гривень реальних, реальних втрат, які понесла громада. Я про це детально описував, журналістське розслідування було, Філіпчуку це не сподобалося, він подавав до суду. Він цей суд просто в пух і прах програв, він навіть звертався потім з апеляцією. Після того він погрожував мені, він погрожував мене покалічити. Причому це відбувалося в публічному місці за присутності доволі великої кількості депутатів міської ради, здається, і районної ради. Але ніхто, зрештою, з цих людей не погодився підтвердити цей факт, тому що вони були, ну так, дружили з ним. Поліція тоді на гальма цю історію спустила.
От, зрештою, Філіпчук десь після того, як місцева так звана бізнес-еліта відмовилася його фінансувати, в дві тисячі двадцятому році Філіпчук програв вибори на посаду Каховського міського голови, зник з міста, опинився в Росії, де записував дуже такі смішні тіктоки, відосики, над якими тоді потішалася вся область. Він там танцював, якісь рожиці там корчив. А потім повернувся в Каховку, і я вже, ну, в лютому, ну, буквально в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли вже моє місто було окуповане, я вже тоді не припустив, що у нас вже є готовий гауляйтер для Каховки, це Павло Філіпчук. Пам'ятаю, що тоді це викликало у частини каховчан таку, ну, дратівливу реакцію, тому що все ж таки у Каховці дуже велика кількість людей були прихильниками Філіпчука, дружили з ним, причому людей, які і були атовцями, наприклад, і і потім е, боронять, і зараз боронять нашу країну. Ну, тобто абсолютно різні категорії людей, так, і дуже такі відверті, щирі патріоти, і, звісно, там якісь пристосуванці. Але, ну, власне, я був правий, і з першого квітня двадцять другого року і по цей час Філіпчук очолює окупаційну адміністрацію.
Як ви вважаєте взагалі, що найчастіше ось спонукає людей взагалі переходити на е, сторону окупантів? Тобто, можливо, там ви можете навести якісь приклади, що ви там були з кимось особисто знайомі, там, е, з тої ж вашої рідної Каховки або з Херсонщини, і вас там вразило, що людина там перейшла на сторону окупантів, або ви навпаки не здивувалися цьому?
Я думаю, що в більшості випадків це якраз бажання чимось керувати. От, бути при владі, е, почепити собі корону на голову, так, і там нічого не робити, і бути царем таким, і всім там вказувати, що робити. От, от це просто в більшості випадків е, саме, саме це така причина. Я це бачу, до речі, дуже по багатьом колаборантам і зрадникам, і по тим, кого я особисто знав. Ну, наприклад, такий класичний випадок Олена Терещенко з Каховки, яка була першою директоркою окупаційної школи номер один. Тобто людина, яку з дитинства її батьки готували, я і батьків її дуже, дуже знав добре, які теж підтримують руський мір дуже активно і досі. Так от, її з дитинства батьки готували до того, що вона буде якоюсь начальницею, що вона буде чимось керувати, що вона буде жити в золоті, що вона буде дуже важливою персоною. Але так не сталося, тому що, ну, по-перше, Бог її обділив розумом, да, то, ну, тобто людина просто відверто тупа.
По-друге, вона нічого ніколи не хотіла робити для того, щоб якось кар'єру свою побудувати. Вона вважала, що батьки про все домовляться, що десь там куплять, влаштують, що вона буде керувати. Вона мріяла керувати відділом освіти або там е, закладами освітніми. І, власне, це сталося завдяки, ну, після того, як прийшли окупанти на нашу землю. Але і тут у неї щось пішло не так. Їй не вдалося запустити роботу школи. Потім вона просто десь зникла, розчинилася, де вона, що вона, невідомо. Тобто дуже, дуже багатьох колаборантів така доля спіткала.
Наскільки взагалі є ефект від цього, тобто від ваших розслідувань, як, як це впливає взагалі на подальшу долю тих же колаборантів, що можете про це розповісти?
Ще в двадцять другому році, коли, ну, коли я так активно в це включався, так і був, було помітно, що є величезний запит на таку інформацію, при тому, що я, ну, завжди намагався тримати в своєму фокусі не тільки там якихось крупних колаборантів, зрадників, а і тих, хто працюють, ну, нехай в невеличкому селі, так, і я вважаю, що це дуже важливо, тому що, ну, люди звідти бачать, що про них пам'ятають і що хтось цікавиться тим, що там відбувається. Для, для людей це надзвичайно важливо, і е, вже тоді, ну, було безліч таких сигналів, коли, е, ну, і тоді ще в двадцять другому році не так активно велика кількість колаборантів світилася, да, в якихось окупаційних пабліках. Це вже зараз відбувається більш відкрито, більш прозоро, так би мовити, хоча не всі світлять, світяться досі. От, і тоді багато цих колаборантів після моїх публікацій вони бісилися, просто бісилися, навіть, на жаль, влаштовували такі рейди по деяким населеним пунктам, хто здав, хто мене здав, намагалися відшукати кротів, хто журналісту Батуріну це все зливає. Це свідчить про те для мене, що, ну, що вони, ну, по-перше, вони теж слідкують за цим, да? Тобто вони бояться, не всі, але значна частина їх боїться відповідальності. І мені здається, що це дуже такий важливий момент. А що стосується далі вже діяльності правоохоронних органів, то тут я можу спиратися на ну, документи, на ці підозри, на вироки судів. Дуже часто я там зустрічаю посилання на свої публікації, на якусь інформацію, отриману мною.
А ось ви сказали, що там колаборанти після ваших публікацій, вони там починають біситися, шукати, хто їх здав. А ось чи були ось після там ваших публікацій погрози е, зі сторони там тих же колаборантів там або їхніх якихось знайомих, тобто на вашу адресу погрози якісь стосовно того, що ви висвітлюєте?
Дуже-дуже було цього немало. Особливо, особливо це в двадцять другому році було, коли Представники окупаційної влади, і ще невідомо які мені персони, погрожували через різні канали комунікації, чи то через Телеграм, месенджер, просто дзвінками на телефон. Зараз цього менше відбувається, але, ну, скажімо так, весною цього року мені також дуже багато погрожували.
Це відбувається через соцмережі чи яким чином це відбувається?
Через месенджери. Найчастіше це через месенджери в приватному листуванні.
Ну, тобто вам там кажуть, що вас там знайдуть, щось зроблять, так?
Так.
Тобто таким.
Так, так, так.
А я хочу зараз трошки поговорити про час, коли було повномасштабне вторгнення, почалося, окупація Херсонщини, бо я знаю, що ви залишалися в Каховці на момент повномасштабного вторгнення, тобто ви були вдома, і я знаю, тобто, що дванадцятого березня двадцять другого, дві тисячі двадцять другого року вас, ви потрапили до російського полону, де були вісім днів, і ви тоді, як це відомо, тобто мали зустрітися в той день із Сергієм Цигіпою. Вас, але вас викрали. Розкажіть, будь ласка, взагалі, чи знали окупанти, що ви журналіст, чим ви займаєтесь? Тобто, і ось вони вас, потім оце ваше переміщення, що вони вас вивезли до Нової Каховки, до Херсона, з чим ви це пов'язуєте? Тобто, чому аж до Херсона вони вас вивезли?
Я припускаю, що це, можливо, врешті-решт зіграло зі мною, ну, на краще саме в моїй долі, те, що мене вивезли саме до Херсону одразу. Мені здається, що місцеві, місцеві колаборанти, представники окупаційної влади якось або перестрахувалися, і, ну, нас тоді частину бранців відвезли в Херсон, де, ну, вирішувати нашу подальшу долю мали представники Еф Ес Бе, так, які тоді нас допитували в захопленій будівлі Херсонської обласної ради, еф ес бевці. От, ем, також, да, вони знали, що я журналіст, тому що буквально, ну, всі їхні питання, коли вони починають е, запитувати фамілія, ім'я, отчество, дата рождения, где работаешь. Тобто вони, навіть якщо вони не знали, е, що я є журналістом, вони про це дізнавалися в першу ж хвилину спілкування зі мною, тому що е, ну, ну, постійно, там іноді на день там по три-чотири рази вони могли перепитувати, хто я і що я. В Новій Каховці про те, що я журналіст, знали ті, хто проводив зі мною перший так званий допит. Вони самі сказали про те, що я є журналістом. Я припускаю, що якраз вони були причетні до безпосереднього мого затримання чи віддачі наказу про моє затримання. Це Валентин Матузенко і Леонтьєв, Володимир Леонтьєв, тодішній голова окупаційної адміністрації Нової Каховки.
От, так, двадцятого березня мене відпустили, і вже після того невдовзі нам вдалося виїхати з окупації. І дуже добре, що ми це зробили з родиною, тому що буквально за кілька днів після того, як ми виїхали, стало відомо, що росіяни мене шукають знову.
Мгм. А ось, а, х- м, чи можете розповісти, хто з вами ще був, коли ось вас до Херсона вже довезли? Тобто, як окупанти взагалі поводились, на що вони намагались тиснути?
Найжахливіший був почат... були початкові години затримання. Тоді росіяни били і дуже жорстоко катували, ну, переважно тих людей, які були поруч зі мною. Взагалі, от Новій Каховці це, ну, одне, одне з найстрашніших часів, що я пережив під час окупації. Так? Потім, коли нас привезли в Херсон, то після будівлі Херсонської облради, після тривалого допиту там, мене та інших бранців вивезли до катівні на вулиці Теплоенергетиків три. Тоді я добре пам'ятаю, як з'явився іспанський волонтер Маріо в цій катівні, якраз десь приблизно вісімнадцятого-дев'ятнадцятого березня двадцять другого року росіяни його схопили. Мене допитували в будівлі облради разом з Цегіпою. Я чув його голос, я не мав можливості з ним поспілкуватись, але я чув.
Ви були в різних, в різних кімнатах, так? Ви, ви були
Так, нас допитували в різних кімнатах, але нас спочатку всіх завели з закритими обличчями, розсадили по підстінку, і я чув, відчував, що поруч зі мною теж є якісь бранці. Пам'ятаю такий характерний момент, коли росіянин приніс стопку мобільних телефонів і, і допитувався, чиї, ну, чиї це, чиї це телефони. Так? Тобто кожен мав трошки припідняти, е, я вже не пам'ятаю, що там було, капюшон у мене на голові з, з скотчем обмотаний. І, ну, я підозрюю, що якраз це також, напевно, зіграло мені на користь, що тоді, на той момент, росіяни мене схопили без мого мобільного телефона. Це був момент, який їх дуже сильно дратував, і вони мене били за те, що, ну, у мене при собі не було телефону. Коли мене вивозили вже з Херсона до Каховки, мене вивозили ще з двома іншими бранцями. Один був Леонід Кондратський з Нової Каховки. На жаль, після того кілька разів росіяни ще його викрадали, і зараз його доля невідома, тому що він перебуває знову в місцях позбавлення волі. Чудова людина з Нової Каховки. А третій, чи точніше ще один, хто був зі мною, це Радіон Аксьонов з Малої, з Малокаховки, села Малокаховка. Молодий чоловік, який став героєм нещодавнього інтерв'ю, доволі такого резонансного, з якого, ну, ми всі дізналися про те, що він пішов воювати на боці Росії проти українців і потрапив у полон Сил оборони України. Він молодий, там йому двадцять один чи двадцять два роки зараз. От, я дуже добре пам'ятаю, як він під час дороги з Херсона до Каховки дуже дружньо так спілкувався з окупантами. От, вони там його вчили життю, він там їм щось пояснював. Взагалі це щось було сюрреалістичне. Я зараз, я зараз про це пригадую, не можу повірити, що це все було зі мною.
А чи вдалося вам вже відновитись психологічно після полону? І чи взагалі полон вплинув на вас, на вашу роботу? Що можете про це розповісти?
Напевно, буде не зовсім правдою говорити про те, що воно не вплинуло на мене. Мені важко сказати, наскільки мені вдалося зараз повністю від цього відійти. Іноді накачує, але якраз робота дозволяє якось триматися, тримати себе на плаву, не здуріти.
Мгм. А чи підтримуєте ви зв'язок з полоненими з Херсонщини, тобто, наприклад, з дружиною Сергія Цигіпи, з кимось ще іншим, тобто чи підтримуєте ви контакти?
Так, я підтримую не з усіма, на жаль, не з усіма вдається достатньо підтримувати зв'язок, але я намагаюся це робити, спілкуюсь з людьми, оскільки я ж і документую воєнні злочини, я спілкуюсь з людьми, які перебували в місцях позбавлення волі. Ну, я продовжую працювати по Херсонщині, і переважно ці люди потерпі-, є потерпілими від дій окупантів саме в моєму рідному регіоні.
Хочу вас запитати, що ви знаєте ось про життя у вашій рідній Каховці зараз? Тобто, що там з вашим житлом, взагалі, яка там зараз ситуація, що можете розповісти, що вам розповідають місцеві? Тобто, я так розумію, у вас все ж таки там залишились якісь знайомі, чи залишилися у вас там рідні на, в Каховці?
Ну, з того, що я знаю, це те, що Каховка останні роки стала таким економічним, вимушено економічним центром регіону. Якщо раніше люди їздили в Нову Каховку, на ринок, в магазини, то зараз їздять в Каховку. Говорить, до речі, що Нова Каховка більш такою безлюдною стала, в Каховці трошки людей більше. От, росіяни, ну, що людей турбує те, що росіяни намагаються, ну, привласнити квартири, будинки, житло. У мене в, у мене в Каховці, попри те, що я в Каховці жив, у мене власності немає ніякої нерухомості, точніше не було. От, роботи практично там немає, люди виживають завдяки тому, ну ті, хто, звісно, не працює на в окупаційних структурах, або як перебуваються якоюсь роботою на полях у фермерів, або ринок, ринок та торгова база дозволяють якось вижити. Тому не випадково нещодавня така гучна історія пов'язана з конфліктом навколо окупаційного Каховського ринку.
І я наостанок хочу вас запитати, як взагалі, що ви можете сказати про те, як змінились люди взагалі на окупованому лівобережжі Херсонщини, як це взагалі може вплинути на майбутнє Херсонщини, навіть на той же там медіапростір Херсонщини, як взагалі, як ви зараз оцінюєте лівобережжя Херсонщини, що можете сказати про це?
Люди там у відчаї, причому, ну, знаєте, я би сказав, що відчай присутній певною мірою навіть у тих, хто підтримує руський мір, так? Тобто, ну, бо вони не бачать, не бачать просвіту, просвітлення якогось не бачать. А, постійно відбуваються обстріли, ну, ну, все просто не так, як малювалося в їхній уяві, що прийде Росія, все буде добре, вони там будуть керувати, будуть шалені зарплати. Да, там е, проблема також на тут Херсонщині лівобережній, те, що окупанти дуже сильно урізають виплати, тобто там проблеми з виплатами заробітної плати, ну, наприклад, в якихось освітніх закладах чи окупаційних структурах. Час від часу трапляються історії про те, що, ну, людям доводиться там навіть до окупаційних судів звертатися, щоб вибити зарплату. Дуже люди дуже сильно втомлені, люди настільки е- вимушені займатися от фіз... питаннями фізичного виживання, воно, це, ці питання, вони просто займають практично весь їхній час, тому що е, Каховський район зараз – це велика кількість населених пунктів без водопостачання, тобто щось виростити у себе на городі або неможливо, або надзвичайно складно.
Щоб забезпечити собою якоюсь невеличкою кількості, кількістю питної води, треба кудись іти або їхати, набирати цю воду, не привозити її додому, її постійно не вистачає. І, ну, тобто таких проблем дуже велика кількість у людей. Люди вже доволі звикли, ну, розуміти, де і що вони мають говорити і з ким говорити про що, так? Тобто від, від того дуже, ну, люди в окупації дуже цінують, от, коли є довіра до, ну, до людей, якихось друзів, то вони тримаються один за одного. От, тут там дуже надзвичайно важка ситуація. Я думаю, що е, в разі звільнення ще дуже, це такий психологічний просто стрес, та, е, що дуже довго ще люди будуть оговтуватися від цього всього.